Компанія Nestle внесена НАЗК до реєстру спонсорів війни. Тому якщо ви любите KitKat або Nescafe, я рекомендую от пройтись по магазинам і зробити собі закупівлі. Бо, скоріше за все, скоро продукція Nestle зникне з полиць українських магазинів. Докладно про те, якими компаніями, якими марками володіє Nestle і що, власне, скоро зникне з полиць, імовірно, українських магазинів, Telegram в шапці профілю. Там є діаграма. Повірте, там продуктів більше, ніж ви собі уявляєте. Тому що Nestle – це світовий лідер виробництва продукції. До речі, їх не так багато. Цих світових лідерів, здається, 4 чи 5, які роблять масово продукти харчування для всіх людей. Ну і не тільки продукти харчування. Мамочкам теж напрягтись. Там дуже багато чого, чим ми годуємо наших дітей. Ну, будемо переходити на українське, як сказав один депутат, переходьте на українські памперси, чого ви?